Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо робити восьминіга. Він де живе? Звичайно, у воді і дуже любить там, де глибоко. Тому ми його можемо побачити тільки або на морі, або в океані. Так, ми його сьогодні будемо робити рожевим. Для цього це буде у нас океан, вода, де він поживає. А ми беремо менше, ніж цей, половинку. Так? Ми кладемо його, складаємо навпіл, серединка, і нам треба нарізати 8 ніжок. Ми будемо дорізати до ось цього згину. Для цього ми приблизно знаходимо серединку і ріжемо ось так. Тепер серединку цього шматочка і ріжемо до серединки листочка. І ще серединку знайшли цього. І кожен 4 шматочка у нас, кожний шматочок ділимо іще навпіл. Приблизно виходить 4 лапки. Ось іще 6 буде і ось виходить 8. 8 лапочок готово. Щоб восьминіг був, у нього, звичайно, треба намалювати або приклеїти оченята і ротик. Для цього ми кладемо листочок, поки кладемо. Можна так і вирізати з чорного папіру ось такі клаптики, кругленькі або, щоб видно було, да? Трошечки великі оченята у нас у осьминіга, тому що він має хрусталик, як у людини. Дивіться, ось у мене два оченятка готове. І ще ми можемо намалювати, він же у нас такий же усміхнений, як ми з вами. Ротик, ось так він нам посміхається. Тепер залишається нам тільки ось так взяти і з обох боків просто проклеїти. І восьминожик у нас швиденько такий виходить. Для цього ми беремо з однієї сторони, намазуємо клеєм, подвину, беру дощечку, ми намазуємо клеєм тільки там, де ноги немає, до ножки, до серединки бумаги. Так ровненько, рівненько, ось так промазали. Тепер беремо інший краєчок, загинаємо і приклали. Пальчиками обережно придавили.
І потримали, щоб у нас ззаду він проклеївся. Ось, міцно-міцно. І тепер у нас восьминіжок готов. Ми можемо ще намалювати ось такі кругляшки на лапках. Ось такі ось кругляшки на кожну лапку. Маленькі кругляшочки. Це будуть у нас присосочки. Ось восьминожик готов. Молодці, малята! Чекаю на ваших восьминіжок. До побачення!